На початку червня працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» розпочали ремонтні роботи по заміні водопровідної мережі по вулиці Академіка Маслова. Водопровідні мережі на цій ділянці експлуатувалися з шістдесятих років минулого століття та знаходились вже в аварійному стані. Саме тому було прийнято рішення замінити старий трубопровід на новий поліетиленовий. Це забезпечить надійне централізоване водопостачання споживачам по цій вулиці. Наразі ремонтні роботи знаходяться на фінальній стадії.
На даний момент роботи доходять до завершення. Було змонтовано сумарно триста шістдесят метрів нової труби. Зараз ведеться роботи по підключенню абонентів.
Також побудовано два водопровідних колодязі та виконаний ремонт вже існуючих. Замінена запірно-регулююча арматура, встановлені пожежні гідранти та нові комплекти люків. По завершенню усіх робіт буде відновлено елементи благоустрою та асфальтування дорожнього покриття вулиці, яке було порушено для виконання робіт. Цей ремонт забезпечить стабільне надання послуг водопостачання понад чотирьомстам споживачам у житлових будинках, гімназії та двом садочкам. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.